Друзі, ми доєднуємо Тараса Загороднього, політолога. Сьогодні, пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий ранок, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, хотіла би вас запитати, перш за все, на цьому тижні, а ми підсумовуємо події тижня, Путін підписав рекордний воєнний бюджет, це майже десять і сім трильйонів рублів, це по сто двадцять мільярдів доларів на наступні кілька років, з двадцять четвертого по двадцять шосте, як мінімум. Це рекордний бюджет, починаючи з Радянського Союзу, це збільшення бюджету на сімдесят відсотків в порівнянні з минулим роком. І ми вже проаналізували, що там і створення десяти дивізій, і розробка, і відновлення повністю військово-промислового комплексу ракетних програм, снарядів, це більше десяти мільйонів вони планують розробити. І вже в зв'язку з цим з'являється у багатьох воєнних аналітиків, що Путін готується до війни в Європі, великої війни в Європі. За шість років може напасти на країни Балтії, на Європу. Як ви оцінюєте дійсно реалістичність і спроможності російського В П К і взагалі Росії? І чи дійсно Путін, враховуючи те, наскільки помірковано Захід виділяє нам допомогу, може через шість років напасти і на країни Балтії?
Ну, з такими бюджетами, з такими реакціями Заходу він і раніше може напасти. Зараз вже російська армія, вона, ну, сильніше, ну, в, у використанні нових методів ведення війни, ніж країни НАТО. Я от часто е, бачу, знаєте, коментарі наших військових, які, е, які починають, ну, які проходять навчання, наприклад, на Заході. І що вони говорять? Що, наприклад, вони приходять, наприклад, в країни НАТО і запитують, наприклад, да, от проходять навчання, вони запитують їх, а ну добре, ви там цьому навчили те, що, те, що є. Скажіть, будь ласка, а щодо дронів, чи є у вас там протоколи, чому ви нас навчите? Ну, в країнах НАТО говорять, що протоколу ще немає, вони нічого навчити не можуть. Тобто та рух, як вони готуються до того, що відбувається, може відбутися. Ну, я скажу, досить слабкий і розслаблений. І я вважаю, що вони раніше можуть напасти на країни Балтії в першу чергу. В зоні ризику в першу чергу є Естонія та Латвія, тому що за Литву принаймні вступиться Польща. Далі ми повинні розуміти, що чи зможуть вони відновити свій В П К, так? Я думаю, що зможуть. Вони активно цим займаються, системно займаються. Немає такої туфти, вибачте, як у нас, коли пан Шмигаль досі не вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які виконують оборонне замовлення. Скільки там вже три тижні тому відбулося, навіть чотири вже можна вважати, відбулося Нарада у Міністерстві оборони, де було підписана фактично постанова, яка змінює порядок, ну це невідповідність між постановою для того, щоб вирішити питання щодо прибутку підприємств, поки що нічого немає. В Росії, вибачте, в Росії за такі фінти давно вже посадили, і там точно з цим проблем немає. Вони розробляють дрони, вони розробляють, запустили програму і подавлення дронів. Вони бачать, що які у них були проблеми на першу, на першу, першій частині війни в Україні, і це активно вирішують. Питання в тому, що ми ще робимо в цьому питанні. Я тут поки що, на жаль, ну, не бачу принаймні рухів від нашої влади, так, як, як вона збирається взагалі цю навалу, яка в дійсності буде. Я вважаю, що в Україні вона ще не може бути, може, теж може здійснитися. А, і те саме стосується, ми, ми повинні переходити на військові рейки масштабного виробництва зброї, без будь-яких але. Плюс у нас повинні бути власні розробки. Нам потрібна така агенція, як в США є DARPA називається. Агенція, яка займається перспективними дослідженнями. Тобто нам потрібна та зброя, якої зараз ще немає, її потрібно виготовити. Так? Для цього держава повинна, повинна фінансувати. Наша перевага в тому, що у нас все ж таки є доступ до західних технологій, у нас є можливість це реалізувати. Ми повинні розуміти, що самі повинні робити зброю. І стосовно теж західного В П К, ми теж повинні розуміти, що вони в деякій мірі відстають від росіян та від українців, тому що в Україні відбувається сучасна війна. А, на жаль, західний В П К, він так досить, знаєте, ну, мляво реагує на те, що відбувається в Україні.
Ну, принаймні триста тисяч боєприпасів нам же Захід передає замість обіцяних понад один мільйон. Тобто у нього немає можливості фактично, фізично виробляти мільйон снарядів на рік.
Так, за рік, послухайте, за рік, послухайте, я, знаєте, я багато вже літератури читав, от нещодавно я кни-, читав книгу «Війну, яку потрібно було вигравати», як, як розгортався В П К Сполучених Штатів Америки, коли ставиться завдання політиків, або в Європі, коли ставиться завдання політиків для того, щоб вирішувати це питання. Проблема, на жаль, Заходу в тому, що вони досі а, бояться визнати, визнати і сказати своїм виборцям, що часи а, от такого розслабленого стану, коли не розвивали армію, закінчився, що зараз треба, вибачте, скорочувати в тому числі соціальні програми, інвестувати масово в виробництво. І, на жаль, вони цього не роблять поки що. Ну, тільки в Сполучених Штатах Америки намагаються відновити В П К, але теж не такими темпами, як в Україні. Хотілося, але вони відновлюють як згідно зі своїми, зі своїми інтересами, так? А в Європі, ну, на жаль, поки що така сумна картина.
Тарас, а ну, я, я, я впевнений, що ти бачив обкладинку е, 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 часопису The, The Economist цього тижня, який вийшов, де там е, таке, такий фотомонтаж Путіна і таке питання, мабуть, навіть риторичне, чи Путін почав перемагати в цій війні. І там зазначається, що Захід просто ще досі не усвідомлює, про що тут йдеться. І, звісно, питання до нашого уряду, чи вони дивились цю обкладинку, тому що я не знаю, як пояснити, чому в нас негайно не переводять нашу економіку на військові рейки. Єдине пояснення ще те, що такий вкорінений такий синдром каргокульту, що Захід нам допоможе, незважаючи на те, що колект... Заходу як такого немає. Як Кісінджер, про якого ти, до речі, коментуєш, про це теж можу поговорити е, пізніше. Е, він казав, коли я хочу поговорити з кимось в Кремлі, я знаю номер, який набрати. Кому я дзвоню, коли я хочу поговорити з Європейським Союзом? Нема такої країни Європейський Союз. Ми бачимо, як прийшов до майже переміг і, мабуть, прийде і сформує свою коаліцію Герт Вілдерс в Голландії. І все може змінитися щодо Нідерландів і еф шістнадцять. І от потрохи ми бачимо, як розпорошується увага до України. А, і, а наша влада, ну, мені здається, просто не усвідомлює реалії, з якими ми стикаємося.
Ну, дивіться, ми в першу чергу повинні зрозуміти, що покладатися в першу чергу треба на себе, так? Тому що якщо і далі ми не будемо виробляти зброю, то Захід буде скорочувати нам допомогу. Чому? Тому що Захід, ну, висока ймовірність, я вам скажу чому. Тому що люд, західний менталітет, він же полягає в тому, що чи допомагаєш ти сам собі випливати. Якщо ти не допомагаєш, то чому ми тобі повинні допомагати? Це, до речі, часто експлуатує Трамп, якщо почути, як вони активно це говорять. Тому що вони, як говорять, якщо українці самі собі не допомагають, то чому американські платники податків повинні хотіти більше виграти у цій війні, ніж самі українці? А як тільки ми самі починаємо собі допомагати, то зовсім інша ситуація. Ми повинні і ми повинні розуміти, що, наприклад, от, звичайно, що там літаки ми не зможемо виробляти, це зрозуміло і не потрібно. Але що стосується дронів, ракет, бронетехніки, навіть масового виробництва, Україна може це організувати. У нас є такі технології, і ми повинні цим займатися, не сподіватися, що воно буде. Ми повинні дивитися на західну допомогу як на додатковий приємний бонус і розуміти, що вона може скоротитися з різних причин. Питання навіть не в увазі, не в увазі. А раптом завтра, наприклад, Північна Корея, підтримувана Росією та Китаєм нападе на Південну. Або, або я от бачу в Латинській Америці Венесуела хоче на, напасти на Гаяну, так, має територіальні претензії, а там росіяни теж можуть сидіти. І ми повинні розуміти такі ризики е, в даному випадку. І е, у нас тільки вихід – це асиметрична війна та перехід на територію Росії. Ну, а от дивіться, от позавчора прийшло повідомлення. Ес бе у підірвала на Транссибі дві точки, так? Ну, в Росії ж не так добре в дійсності з поєднуванням двох частин країн, ну, азійської та європейської. І що ми бачимо? Оце серйозний удар в дійсності по росіянах. Наступний удар – це, звичайно, Україні слід знищувати чорноморські порти Росії, новоросійські. Оце буде болі, дуже боляче для росіян, тому що третина товарообігу проходить через ці порти. У них не так багато портів, які не замерзають, точніше, фактично один. Це ось в, у Чорному морі, бо Балтійське море часто замерзає. І тому ми повинні до цього готуватися і розуміти, розуміти реалії, і тільки це. Ну, і, і уряд у нас, знаєте, перебуває в такому, начебто в країні нічого не відбувається. Ну, є там якісь рухи, принаймні, не хочу нікого не рекламувати, але принаймні там пан Федоров хоч щось там намагається робити. Там, да, йому вже фортифікацію Зеленський доручив робити. Ну, поставте вже Федорова в якості прем'єра. Ну, знаєте, для вас це все рівно, що там, що Шмигаль, що Федоров. Ну, принаймні, хоча б якісь рухи, бо рухи будуть відбуватися і так далі. Тому, звичайно, що чи є недооцінка? Ну, це у нас з самого початку, знаєте, ми почали так ставити, що ця допомога буде вічна і що всі нам винні. Ні, Захід же ви, знов-таки не розуміють логічність Заходу. Захід надавав теж допомогу для того, щоб ми теж а, підтягували свої а, економічні можливості для виробництва зброї. А далі, ну, вибачте, будь ласка, ми ж не можемо там постійно це робити, тим більше прямих військових зобов'язань у Сполучених Штатах Америки щодо України, ну, фактично немає. Це така добра воля, так, те, що симпатизують виборці Сполучених Штатів Америки українцям, ну і так далі. Тому ми з цього повинні виходити. І знову-таки ще раз, своя зброя, своя зброя, масове виробництво зброї. Чи можна виробляти зброю? Та можна виробляти зброю. У нас є і кадри, у нас є і підземне приміщення, якщо на то пішло. Є ще інфраструктура ще радянської армії, метро, врешті-решт, шахти, підземне приміщення в старих радянських підприємствах. Якщо йдеться про так, про таке, це можна, це треба просто брати і робити. І цим повинен займатися уряд, надаючи виробникам і кредитний ресурс. Банкіри зобов'язані фінансувати армію, якщо вони не хочуть фінансувати армію, то вибачте, будь ласка, парочку банкірів повинні бути посаджені за протидію Збройним силам України. То я бачу, у них теж все добре відбувається.
Пане Тарасе, дійсно, от ця обкладинка The Economist, яка анонсована була на цьому тижні, фактично, і там ключове питання серед чому Путін виграє поки що, там була фраза «поки що», тому що в Україні є корупція, і через це західний світ не надає достатню кількість зброї.
Ой, ну то таке. Ну давайте, ну давайте теж не будемо підтримувати туфту ту цю. Да?
Слухайте, ну у нас є корупція, це не туфта, пане Тарасе.
Стосовно... Ні, корупція є, стосовно так, давайте, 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 давайте так.
Якби ж то це була туфта, як ви зараз сказали, я була б дуже щаслива з цього приводу.
Давайте, давайте так. Щодо зброї, щодо зброї, ніяких фактів, про які теж розганялися, не було, так?
Пане Тарасе, моє запитання було про корупцію насправді.
Стосовно корупції, у мене теж питання, а у мене теж питання, як працюють антикорупційні органи, які куруються нашими посольствами, точніше посольствами, які це підтримують.
Я кажу про корупцію.
Чому Злочевського не посадили, а відпустили? Хто це? Коли буде проведений аудит взагалі, що там відбувається? Тому що, знаєте, що забагато претензій теж. Або, наприклад, по справі Князєва, скільки там галасу було, кричали, що, що? Там всі судді, роздавав двадцять три суд, двадцять три суддям. Що, чим це закінчилося? Нічим не закінчилося. Вже скасували кваліфікацію, що там, що вони робили в групі осіб. Так почекайте, так він роздавав хабарі чи не, не роздавав хабарі? В чому питання? Чому там знову е, знаходяться якісь е, угоди зі слідством, коли адвоката, який повинен був, який був посередником, який повинен був сидіти, так? Чому він знову відкуповується і знову засекречується справа? А хто робив НАБУ САП і Вищий антикорупційний суд? Хто там обирав? Хто сидів у комісіях, які обирав ці люди? Чи були там міжнародні партнери наші? Були. Чи будуть вони нести теж відповідальність за це, чи не будуть? Треба з ними тоді сідати і теж говорити, тому що боротьба з корупцією – це в першу чергу робота, робота правоохоронних органів. Тому що під боротьбу з корупцією можна все підвести. І ми не повинні теж на це реагувати. Стосовно військової допомоги ніяких претензій не було. Вони там теж починали, там були чутки на початку війни, що там ми щось розікрали, ходили трампісти тут розповідали, нічого не підтвердилося. Якщо говорити про військову допомогу, її неможливо розікрати, ніяких фактів підтвердження того, що військова допомога розкрадалася, немає. Стосовно інших, так, є. Але у мене питання вже до роботи антикорупційних органів, які вісім років, вибачте, не в біса не роблять.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро. Тарас Загородній, політолог. Дякуємо.